Це потужні міста та села. Про це говоримо далі. Говоримо з нашим гостем. У нас у студії Олександр Симчишин, Хмельницький міський голова. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Раді бачити вас.
Навзаєм.
Пане Олександре, тридцять друга річниця незалежності, фактично вже друга в умовах повномасштабної війни. Сьогодні півтора року повномасштабної війни. Хоча розуміємо, що війна точиться не з дві тисячі двадцять другого і навіть не з дві тисячі чотирнадцятого. Якщо говорити саме про дві тисячі двадцять другий, які виклики тоді з'явилися перед місцевим самоврядуванням, фактично от у лютому дві тисячі двадцять другого, і настільки громада ефективно впоралася з цими викликами?
Власне, навіть незважаючи на те, що ви справедливо зауважили, що, по суті, війна для всіх нас розпочалася в лютому дві тисячі чотирнадцятому році, якщо ми вже говоримо про фазу бойового зіткнення, хоча вона дійсно триває століттями, місцеве самоврядування тоді вперше зіткнулося з цими викликами, і е, я впевнений, що з основною частиною тоді воно впоралось. Це е, і внутрішньо переміщені особи, це і необхідність допомагати військовим, це і, на жаль, родини загиблих героїв, які з'явилися, яким треба було допомагати, дітки, це і поранені. Ну, але двадцять четвертого лютого довелося повністю переформатовувати свою роботу, тому що війна змінила свій формат. Це нова фаза війни, новий період війни, і усьому місцевому самоврядуванню довелося змінюватися повністю. Про ті речі, які ми, ми займались до того, довелося, звичайно, що не те, щоб підзабути, бо ними апріорі далі треба було займатися, але їх треба було посунути на інші пріоритети. Місцеве самоврядування – це міське господарство, це дороги, тротуари, школи, лікарні, садочки, каналізація, водопостачання, тепло, транспорт, і парки, сквери. І, скажімо, нам хотілося б, звичайно, що в першу чергу цим займатися, створюючи комфорт для наших мешканців, для себе, для своїх дітей, бо ми всі тут живемо і цими послугами користуємося. А двадцять четвертого лютого нам всім довелося стати частково і військовими, тому що двадцять четвертого лютого ми не розуміли, насправді, чи ворог дійде до Хмельницького і до наших міст і сіл, чи ні. Важко було тоді взагалі прогнозувати, да, тому що там двадцять четвертого лютого ворог на Житомирській трасі біля Стоянки, а від Житомирської траси до Хмельницького дві години їхати, ну хай дві з половиною години їхати. Розвернеться він сюди чи не розвернеться. Що робити там з диверсантами, колаборантами, чи зайшли сюди якісь Д Р Г, плюс ми транзит в евакуації. Ви ж пам'ятаємо всі ці забиті дороги, коли з Вінниці до Хмельницького треба було їхати півдоби, добу. Довелось будувати фортифікації, довелося приймати величезну кількість людей. В ті дні Хмельницький приймав, до прикладу, п'ять-шість тисяч, п'ять-шість тисяч людей на добу. Плюс ми були транзитом і ще кілька тисяч людей, які в потягах нас зупинялися, ми їх теж годували, давали їм засоби гігієни, дітки і так далі. Ну і, звичайно, що величезна мобілізація, величезна кількість хмельничан пішла воювати.
працівників міської ради в тому числі. Багато наших двадцять четвертого прийшли, написали заяву і пішли, і депутатів в тому числі, і працівників комунальних підприємств в тому числі. Ми дуже активно допомагали створювати добровольчі військові частини, це і дев'ятнадцятий стрілецький батальйон, і вісімдесят шостий батальйон територіальної оборони, і інші батальйони, підрозділи сто шостої бригади територіальної оборони. Тому перефронтувалося все. І паралельно цьому, звичайно, що ми забезпечували всі послуги. Ми ніде, ні на день не зупинилися по теплопостачанню, по воді, по роботі транспорту, по роботі медичних закладах. Але пріоритет, звичайно, був фронт, перемога, підтримка військових, підтримка всіх наших військових частин. Замість того, щоб ми раніше, умовно кажучи, купували техніку там для, умовно кажучи, нашого спецкомунтрансу, замість сміттєвозів довелося купувати мавіки, яких ми раніше ніколи в очі не бачили, тепловізори, допомагати ремонтувати військову техніку. Ті бригади, які ремонтували тролейбус, ремонтували БТРи. Ми про це не, не показували і не розказували, бо цього не можна було робити. Але ми це все робили, причому робили в перші дні. І далі продовжуємо це робити, тому що для нас нічого не змінилось. Головний пріоритет – це все для фронту, все для перемоги. І мені дуже приємно, що абсолютна більшість міських, сільських голів ці виклики зрозуміло. Мені дуже приємно, що я маю дуже багато друзів, колег з тих міст, які напряму зіткнулися з ворогом і, не маючи на то навиків військової освіти, вони не просто там виїхали, мігрували, вони залишилися, залишилися, допомагали обороняти місто, показали себе надзвичайно гідно, достойно. Ми пишаємось такими колегами. Звичайно, що була нечисть, яка почала працювати на стороні ворога, закликаючи мешканців там, умовно кажучи, перейти на ту сторону. Ну, але, наскільки я володію інформацією, наші доблесні спецслужбісти, особливо це стосується там ес бе у, інших правоохоронців, з такими розібралися і слава Богу. Хоча дехто втік туди, до Орди, ну, а я думаю, що хай, нехай вони там живуть, напевно, їм там буде краще.
Пане Олександре, реформа децентралізації до повномасштабної війни була однією з найефективніших загалом в Україні з всіх реформ, які останнім часом проводилися. І от, власне, говорили про те, що кожна громада має можливість працювати, як вона хоче, обирати напрям руху, вектор розвитку. Як повномасштабна війна змінила реформу на початку і от вже півтора року?
Децентралізація – це однозначно одна з найуспішніших реформ. Дуже класно, що вона збіглася, як на мене, з дуже хорошими результатами на виборах в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Дуже багато зайшло нових міських голів, але насправді дуже потужних.
і які, маючи вміння, знання, отримавши ресурс, дехто каже, що у вас грошей більше стало. Насправді не стало більше грошей, якщо ми говоримо про реальні там і номінальні ресурси. Але ми отримали більше ресурсів, більше повноважень, а отже більше відповідальності. І там, де були хороші, сильні, успішні міські голови, міста почали змінюватися. Абсолютна більшість міст почала змінюватись на краще. Хтось більше зробив, хтось менше зробив, хтось був перший рейтингом, хтось десятий, але навіть той, хто десятий, він все одно змінився на краще. І це надзвичайно успішна реформа, яка однозначно має продовжуватись. Ви дуже правильно почали наше включення з того, що незалежність – це сильні міста і села, це сильні громади. Українці – відповідальні господарі. Українці не зможуть жити в централізованій державі. Українці мають жити в децентралізованій державі з сильним селом, з сильним містом, з сильною громадою, тому що тоді ти береш на себе відповідальність, маєш ресурс і стаєш все кращим, кращим і кращим. І е, війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, але якщо порівняти Хмельницький і багато інших міст і сіл дві тисячі чотирнадцятий і дві тисячі двадцять один, ну зміни будуть разючі насправді, разючі в кращу сторону. Е, звичайно, що двадцять другий рік вніс корективи. Е, на жаль, не хотілося б про це говорити, але ми відчуваємо певні спроби згорнути децентралізаційні процеси. Дуже часто на словах говорять про те, що треба децентралізацію закінчувати, але все більше і більше з'являється ідей, бажання різноманітних законопроєктів безглуздих для того, щоб забрати повноваження в громад, е, зменшити ресурси в громад і все перетягнути, так би мовити, більше на центр. Це погані ідеї. Я би дуже просив би всіх тих, хто має такі ідеї, не робити цього. Е, тому що питання не в ресурсах, не в розподілі, не в тому, хто розподіляє кошти на дорогу чи там, умовно кажучи, на придбання дронів. Питання відповідальності. І цього робити не можна. Навпаки, треба далі продовжити децентралізацію, не забирати в жодному випадку в громад ресурси, не сперечатися, хто буде розподіляти військовий П Д Ф О. Бо сьогодні він є, а завтра десь після перемоги його нема. Зараз хочуть у нас ще чотири відсотки П Д Ф О забрати з шістдесяти чотирьох до шістдесяти. При тому, що ми кажемо, що адекватно це вісімдесят для того, щоб розвивалися громади. Тому дуже просив би всіх, хто такі ідеї має, бо на початках, от, наприклад, весною були у деяких, деяких народних депутатів дурнуваті думки про те, щоб навіть виплату заробітних плат в сільських радах, селищних і міських радах погоджували О В А. То уявляємо, шістдесят громад Хмельницької області, це кілька тисяч працівників, дві платіжки, аванс і е, виплата заробітної плати, голова О В А погоджує, погоджує кожен.
Угу.
Та він не зможе цього зробити. І як він може їх погоджувати? Ну звідки він знає ефективність роботи головного спеціаліста в Новоушицькій чи Староушицькій раді, чи в Хмельницькій міській раді? Не знає. Ну, але дякувати Богу, ці ідеї не реалізувалися, ми залишилися в цьому плані далі самостійними. І я би, навіть незважаючи на те, що цілком можливо, я, я би теж е, з часом хотів би, умовно кажучи, там попрацювати в центральних органах влади, я все одно буду затятим прихильником децентралізації, бо вона показала результат. І вона далі буде показувати результат, якщо її зберегти, примножувати і розвивати.
Пане Олександре, нещодавне безпосередньо не те, що опитування, а порівняння, скільки коштів зі свого бюджету кожна міська чи то селищна сільська рада передбачили на потреби Збройних сил України. двадцять шість відсотків передбачила Мукачівська міська рада, двадцять один відсоток Хмельницька міська рада і двадцять відсотків, якщо не помиляюся, Житомирська міська рада.
Житомир, так.
Топ три от таких. Фактично, Хмельницька міська рада близько мільярда, так, гривень передбачила на потреби Збройних сил України. І я так розумію, що на цьому не зупиняємося, ми постійно закуповуємо безпосередньо все те, що необхідне для потреб Збройних сил України. Вони дають запит, і міська рада реагує. Ну, але разом з тим отакі суперечки виникають, що роблять дорогу, не купляють щось. От, будь ласка, цифри говорять самі за себе. двадцять один відсоток. Настільки це багато, наскільки суттєва ця підтримка.
Насправді це величезна підтримка, величезна допомога. Ви озвучили абсолютні цифри. Якщо все зібрати, то дійсно ту цифру, яку зібрав комітет виборців, і це сума, яка перевищує всі абсолютно галузі насправді. І для нас пріоритет завжди був і буде військо і обороноздатність. І ми це в Хмельницькому робимо з дві тисячі шістнадцятого року. Навіть незважаючи на те, що коли ми в дві тисячі шістнадцятому році е, звільняли від сплати за землю всі військові частини, а багато інших міст не звільняли, тому що це передбачено бюджетним кодексом. Якщо це земельна ділянка державна, то за неї треба платити в міський бюджет. Ми звільняли і казали, ні, ви, будь ласка, ці ресурси витрачайте на військову техніку, на зарплату військовим і так далі. Ну, наприклад, в цьому році це сімдесят мільйонів гривень.
Угу.
Е, і це ми робили з дві тисячі шістнадцятого року. І тоді нас багато хто критикував, казали, а як, а чого ви це робите? Це ж передбачено законодавством, хай платять, а ви робіть дорогу, робіть сквер і так далі. Більше того, ми виділяли кошти на підтримку наших військових частин через програми шефської допомоги, яку ми придумали в дві тисячі шістнадцятому році. І це теж були мільйонні суми на ремонти, на обладнання, на автотехніку, казарми і так далі. І нам теж багато хто говорив, а чого ви фінансуєте? Це ж обов'язок Міністерства оборони. З двадцять четвертого лютого ці суми збільшилися в рази, в десятки і в сотні вже разів. І якщо зібрати все, що, на що ми допомагаємо, це різноманітні пільги, різноманітні програми, різноманітне придбання, прямі кошти, які ми віддаємо військовим, і вони купують, ремонтують. Якщо, наприклад, на військову частину дають на ремонт автотехніки на рік сто тисяч гривень, то вони приходять до нас, і ми даємо ще два-три мільйони. Держава сто тисяч, а ми два-три мільйони додаємо. І це всі ті потреби, з якими вони до нас звертаються. Держава не купує мавіки, а ми даємо кошти, хлопці купують мавіки, антидронові рушниці, будь-яке інше обладнання. І ми це робимо насправді кожну сесію. Ми виділяємо кошти на придбання обладнання, на те, щоб віддати військовим частинам, а вони купують самі і так далі. І будемо це робити. І мені дуже приємно, що фактично в цьому рейтингу від Комітету виборців України ми перші з обласних центрів.
Угу.
Мукачів у відсотковому плані більше, але він не обласний центр. І в абсолютних цифрах ми в топі, ми, здається, четверті. Абсолютні цифри, це там е, нас випередили міста-мільйонники, е, в яких бюджети в десять-дванадцять разів більші.
Київ.
А в абсолютних цифрах ми майже однакові. Плюс, окрім того, все, що я сказав, ми ще е, на шістсот мільйонів купили військових облігацій. Це означає, що шістсот мільйонів гривень ми віддали Міністерству оборони, і Міністерство оборони розпоряджалося цими коштами на зарплату, на придбання зброї і так далі, і так далі.
Угу.
Якби міська рада, інші місцеві ради, і ми постійно про це говоримо, мали повноваження не просто Мавіка купувати, а купувати, наприклад, військове обладнання, ми не маємо права на це.
Угу.
Ми не можемо купувати П П О, наприклад, ми не можемо там купувати танки і так далі. Це заборонено, і нам його ніколи ніхто не продасть, бо це винятково міждержавні угоди. Але якби ми це робили, ми могли зробити ще набагато більше. Ми, до прикладу, знайшли е, минулого року військові вантажівки, військові, не цивільні, для наших військових частин.
Угу.
Але ми не могли купити їх за бюджет. Це неможливо. Ми були змушені збирати зі своїх зарплат, просячи людей, людям дуже дякуємо, що долучились. Ми купили шість вантажівок, передали наших військових частин. І це стосується всіх джипів, пікапів, бусів, Т чотири, Т п'ять, які ми купуємо, а ми їх купили вже більше двохсот. Це ми, ми б набагато краще це зробили б за бюджетні кошти. Але ми не можемо так само цього робити. Е, тому ця дискусія, насправді, як на мене, це російське ІПСО для того, щоб просто пересварити українців між собою, щоб вони гризлись навколо там двох метрів бруківки, чи, умовно кажучи, там ремонту якогось іншого об'єкту, замість того, щоб спрямовували всі свої сили проти ворога.
Угу.
Це ІПСО, на жаль, підтримали деякі центральні владці, при тому, що вони самі зовсім так, не зовсім ефективно давали раду коштам, які, які так само мали. І, на жаль, зараз ця дискусія шкодить, як на мене, нашій єдності. Вона ні до чого насправді не призводить. Ми в Хмельницькому робили тільки ті об'єкти, які дійсно є критичними, які є для дітей, наприклад, для енергоефективності, для термомодернізації. І при цьому ми все одно номер один або в топі по підтримці наших військових, і далі це будемо робити.
Якщо я не помиляюся, ваш заступник навіть розписував, скільки відсотків бюджету пішло, до прикладу, на ту саму бруківку, там щось, навіть, мені здається, піввідсотка бюджету.
Там абсолютно мізерні цифри, і тут же ж треба розуміти, що міське господарство треба в будь-якому випадку підтримувати в нормальному стані. Війна триває з чотирнадцятого року. Якби ми з чотирнадцятого року нічого не робили, ми б жили в руїнах насправді. Війна може тривати ще е, і рік, два, три і більше. І міське господарство треба тримати в нормальному стані. Звичайно, що частину видатків треба забрати, і ми їх забрали. Ми два роки не робили жодного капітального ремонту доріг. Тепер у нас ями на дорогах.
Ми робили по мінімуму ремонти тротуарів за бюджетні кошти. І навіть там частина таких резонансних об'єктів, як, наприклад, Староміська, це не бюджетні кошти, це кошти підприємства. Підприємство – це господарюючий суб'єкт, воно заробляє гроші, може їх витратити на власну зарплату або на ремонт своєї території. Директор цього підприємства, атошник чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік відвоював, двадцять четвертого лютого пішов воювати, воював більше року, повернувся, фактично людина три роки воювала. Він ухвалив рішення, що він покращить благоустрій. Має він право на таке рішення? Та набагато більше має право, ніж значна частина писак. Тому що він три роки віддав захисту України. І він заробив кошти не на зарплату собі забрав, а на благоустрій. Якби він міг за них купити дрони, він однозначно би купив би дрони, тому що він сам воював і прекрасно знає. Чи, до, до прикладу, щоб завершити там інший такий резонансний об'єкт, стадіон ДЮСШ номер один. Це стадіон дитячої школи, там займається більше тисячі дітей. Діти військовослужбовців, діти В П О. Ми цей об'єкт почали робити в двадцять першому році. Ми б не починали його робити. Палац спорту ми заморозили, він законсервований. Ми не зробили жодного спортивного майданчика за два роки, жодного дитячого майданчика за два роки. Діти граються на старих майданчиках, і це теж не зовсім правильно. Ми ж, ми ж теж за своє майбутнє воюємо. У двадцять першому році він початий, більше коштів туди виділено, він в аварійному стані, на ньому не можна грати, тому що це об'єкт, який в стадії будівництва. Там тріщить арматура, там лежить щебінь. Закривати дитячу юнацьку спортивну школу, виганяти тисячу дітей на вулицю, чи завершити цей об'єкт для того, щоб тисяча дітей могла займатися в нормальних умовах. Ми прийняли рішення, що треба завершувати цей об'єкт для того, щоб більше тисячі дітей могли займатися в нормальних умовах. І це не там сімсот мільйонів, як в одному з міст, а це дев'ять і шість мільйона гривень для дітей.
Угу.
Я вважаю, що це треба робити для дітей. І, і далі такі об'єкти мають бути. Ремонти шкіл, туалети, вікна в школах, лікарні, утеплення лікарень. У нас в наших лікарнях лежать поранені військовослужбовці. Вони мають взимку лежати в комфортній будівлі, з новими вікнами в утепленій будівлі, з новим обладнанням, з новими туалетами. Та, звичайно, що мають. Тому це ми тільки ці видатки для себе і визначали. Але вчергове наголошу, фронт і перемога номер один поза всяким сумнівом.
Пане Олександре, а якщо от коротко, останнім часом з'являється дуже багато таких от вкидів інформаційних, ну, прямо кажучи, ІПСО, ви, певно, теж бачили. Особливо це проти, до прикладу, тих людей, от як ви, наприклад, міський голова, якого підтримали понад дев'яносто відсотків населення. Тобто, фактично, людина, якій довіряють, і от фактично велика громада довірила майбутнє своє саме вам. І проти вас от теж зараз є, до прикладу, дуже багато якоїсь інформації, взагалі не зрозуміло звідки, що, де, як ви на це реагуєте?
Я, чесно кажучи, вже за час, відколи в політиці, трохи звик до того, але мені дуже прикро, що такі речі набирають там сотні тисяч переглядів, і в те, що є частина людей, які в це вірить. Це така бредятина, яка просто не налазить на жодну голову, але є частина людей, які це вірять. Звичайно, що це абсолютно ворожа робота, ну, можливо, і, і, і місцевих якихось агентів, колаборантів, бо вони тут є. Я просто хотів би, аби всі люди згадали двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Наскільки ми тоді крутими були, наскільки ми крутими були навесні, яка була шалена єдність, самоорганізація, яка була шалена довіра.
Угу.
Я тоді е, спілкувався зі своїми колегами з тих міст, які напряму очі в очі зіткнулися з ворогом. І один з колег мені тоді розповідав, бо я завжди питав, а як, а що, а де, а інформаційне поле, а фортифікації. Він каже, мені попалася в руки одна з методичок для місцевої агентури, написана ФСБшниками, і ця методичка стосувалася номер один – виборні посади, це міські і сільські голови.
Угу, угу.
Це авторитетні люди, які можуть об'єднати навколо себе. Якщо ти нівелюєш міського голову, е, умовно збиваєш його, да? Ну, громада стає перед дуже серйозним викликом, тому що є частина документів, які банально не буде кому підписати, е, в сесію не буде кому привести, да? Коли ти збиваєш частину посадовців. І все, і тоді ти руйнуєш тил, а ми тил, да? Повністю руйнуєш зсередини. Тобто номер один по авторитету міських сільських голів. Злодії накрались, розікрали, втікли і так далі. Друге – командири військових частин.
Угу.
Тобто б'ємо по командирах, кидають на м'ясо, погані там і так далі. Підриваємо довіру до тих, хто видає наказ. І третє, по військових. Наші міста бомблять, бо в нас військові частини.
Угу.
Виходьте в поле і там бийтесь. А нас, цивільних, будь ласка, залиште. І е, методичка з трьох пунктів. Для того, щоб підірвати єдність українців. Ми воюємо дев'ять з половиною років, в новій фазі півтора року. Вони пішли в затяжну війну, в них є ресурси, в них більше грошей, в них більше залізяча, в них більше людей, яких вони не жаліють. Єдине, чим ми можемо перемогти, це єдністю, взаємодовірою, взаємопідтримкою, відсутністю різноманітних дурнуватих кроків, які нас сварять. І якщо ми будемо такі, які ми були весною, ми обов'язково переможемо. Якщо ми на це поведемося, ну то є ймовірність поразки. Українці програвали незалежність в попередні роки, попередні покоління, попередні століття, тільки тоді, коли починали між собою сваритися. Коли виходили війська Директорії проти військ Скоропадського і в грудні вісімнадцятого року билися один з одним під Мотовилівкою, а в дев'ятнадцятому році ворог заходив в Київ.
Угу.
Так може бути знов, якщо ми не зрозуміємо, що один за всіх і всі за одного. Та після перемоги треба буде давати оцінку всім, діям кожного. Когось перебирати, когось карати і так далі. Я взагалі, чесно кажучи, вважаю, що після перемоги мала би люстрація відбутись, і ті люди, які займали посади, навіть якщо вони були ефективні, більше не мали би права на ці посади балотуватися. Навіть якщо ти був класним міським головою, йди іншою сферою займайся, а на твоє місце хай приходить нова людина. Тоді це буде повноцінне оновлення для будівництва нової України. Але ми маємо спочатку перемогти. Якщо будемо між собою гризтися, якщо бредові відео там про якісь віли з лісом і виноградниками будуть набирати сотні тисяч переглядів, і частина людей в це буде вірити, ну, тоді ми точно так не переможемо.
Угу. Пане Олександре, з нагоди тридцять другої річниці незалежності, що б хотіли побажати Україні, українцям, хмельничанам?
Найголовніше, я хочу, щоб ми всі розуміли, що це відновлення незалежності. Чому я роблю наголос на це? Тому що хочу повторити, що ми мали дуже багато прикладів власній історії, коли незалежність від мали. Ми державотворча нація. В світі десь більше тисячі двохсот націй, і тільки двісті, плюс-мінус, да, мають свої держави. Ми створювали державу не раз, але завжди її проривали. Через взаємопоборювання, самопоїдання, недовіру, боротьбу один проти одного. Це призводило до окупації і рабства, і найголовніше – вбивство мільйонів українців в різний спосіб. Голодомори, репресії, через там величезну кількість різноманітних заходів і способів, які ворог робив. Зараз наше покоління має фантастичний шанс. Ми, нашому відновленню державності тридцять два роки. Нове покоління сформоване українців. Тому, хто народився в дев'яносто першому році, йому сьогодні тридцять два роки. Це вже повноцінна доросла людина, здатна працювати, воювати, творити і так далі. І от наше покоління має втримати незалежність, має втримати державність. Я дуже щиро всіх закликаю до єдності і активної праці. Всім тим, хто опустилися руки, всім тим, хто занадто швидко повірив в ілюзію швидкої перемоги, дуже прошу руки підняти назад і боротися, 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 тому що ця боротьба надовго, але ця боротьба для нас священна, вона доленосна. Аби, або вони нас, або ми їх. Ми зобов'язані їх для того, щоб наші діти і внуки жили в українській, незалежній, соборній, самостійній державі, новій Україні.
Пане Олександре, дякую щиро вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що гостем студії був Олександр Симчишин, Хмельницький міський голова. Друзі, а я ж нагадаю, що вчора та сьогодні, двадцять третього серпня, з нагоди Дня Державного прапора та двадцять четвертого серпня, з нагоди Дня Незалежності України, телеканал Ті вісім плюс запустив власний інформаційний марафон. Ми збираємо сто двадцять тисяч гривень на потреби нашої славетної третьої окремої танкової залізної бригади. Це наші земляки, які побували у самому горнилі війни, у самому пеклі, і вони зараз продовжують боронити наші кордони. Вони зараз продовжують відрізати кожен шматочок української землі у рашистів, у російських окупантів. На ваших телеекранах ви бачите ку ар код. Будь ласка, допоможіть нам зібрати ці сто двадцять тисяч гривень. Донатьте. Ці гроші необхідні нашим славетним землякам, щоб закупити обладнання для ремонту та обслуговування танків. Отож, доєднуємося.